Дякую. Дякуємо всім захисникам, захисницям, усім силам оборони, Збройним силам України, Національній гвардії України, всім, завдяки кому можемо дивитися сьогодні футбол, вболівати за наші команди, тому що це дійсно позитивна підтримка. Футбол – це показник того, що життя продовжується, не дивлячись ні на що. Це пише ще оператор Топчик. Дякуємо Олександру Самойленко, нашому оператору та режисеру трансляції. А це момент Іванченка, добивання. І це перший гол Сергія! Добивання. І це перший гол Сергія Політило у майці футбольного клубу «Титан Одеса». Екс-гравець Чорноморця відзначається і відкриває рахунок в цій Політила. Автор першого забитого м'яча в цьому поєдинку. Пасове сорок перше.